Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики. Мене звати Антон і це чергові настільні новини. У цьому випуску вас чекає найдорожча картка у світі, комп'ютерні ігри, які тепер все більше вриваються у настолки, купа оновлень по настільним рольовикам від Гикачу, купа карткових ігор від наших видавців, а також інші новини про настільні ігри в Україні та світі. Випуск обіцяє бути дуже насиченим, тож запасайтесь чаєм, зручніше умощуйтесь на кріслі чи де ви там сидите, і ми починаємо. О, стоп! І перед початком хочу нагадати, що ви можете підтримати наш канал на Buy Me a Coffee або просто задонатити на банку. Це дуже допомагає у покращенні контенту та якості відео. І ще, звісно, можете підписатись на наш телеграм, у нас там дуже затишно. Все це є у описі до цього відео. Переходьте, підписуйтесь, ну а ми поїхали. І почнемо з новини 1 мільйон 800 тисяч доларів. Є така дуже популярна колекційна карткова гра Magic the Gathering. Напевно, це найпопулярніша ККІ у світі. Автором цієї гри є Річард Гарфілд. Але зараз не про саму гру, а про одну конкретну картку, яка називається The One Ring, яка була випущена у співпраці з Middle Earth Enterprise на честь оригінальних романів Толкіна. У цілому ж було розроблена колекція карток під назвою «Володар перснів. Казки Середзем'я». І у червні щасливчик Брук Трафтон з Канади знайшов ту саму картку The One Ring. А в серпні нещодавно він продав цю картку співаку Post Malone за 1 мільйон 800 тисяч доларів, що зробило цю картку найдорожчою з усіх карток з ККІ. Сам Брук розповідав, що спочатку не дуже щоб хотів продавати її, бо грав у гру від самого дитинства і круто було б її мати у себе. Але все ж таки 1,8 мільйона доларів на дорозі не валяються і точно змінять його життя. Ну, тут з ним важко сперечатись. А от щодо Post Malone, то це вже не перша його така купівля картки з Magic the Gathering. Раніше він вже витрачав за одну картку до 800 тисяч доларів і навіть робив колаборацію з розробниками, щоб випустити особливу картку Post the Enchanted. Найпопулярніша настільна гра у світі тепер буде у сетінгу найпопулярнішої іграшки у світі. Звісно, я кажу про Монополію та Барбі. Напевно, компанія Hasbro та Mattel, яким належать Монополія та Барбі, подумали, що їм мало популярності та грошей, та вирішили зробити ось це рожеве чудо. Рожевий жах настольщика, так сказати. А можливим це стало через фільм «Барбі», який наразі вже переступив межу зборів у 1 мільярд доларів та на цьому не зупиняється. Ну, якщо вже згадали про саму Монополію, то треба сказати і про те, що в Україні тепер також можна придбати офіційну версію цієї гри від видавництва «Розум». Та ще й не просту, а зі знаменитими місцями Києва.
І щось я відволікся від теми, тож перейдемо все ж таки до настільних ігор. Ми ось наразі працюємо над оглядом Шерифу Ноттінгема, який Game 7 Days тільки нещодавно випустили у продаж в Україні. Проте CMON, правовласник гри, вже готує третє видання. Звісно, суть гри у третьому виданні залишиться той самою. Треба провести товари повз шерифа у місто. Тільки у цей раз це будуть робити герої з діснеївського мультфільму Робін Гуд, який вийшов на початку 2000 року. Гра буде називатись Disney Robin Hood Sheriff of Nottingham Game. Ну, єдине, що у грі буде додана нова механіка збору сетів «Допоможіть сільським жителям». Але я поки що не знаю, що точно це означає, тому перейдемо далі. Райнер Кніція випустить дві нові гри. Перша називається At the Office та є Roll and Write. У грі за допомогою кубиків потрібно зібрати найкращу команду у вашому офісі. Ви будете кидати 5 кубиків, записувати значення одного з кубиків на члена вашої команди, а інші 4 кубики дістануться іншим гравцям. В цілому це все. Гра для тих, хто хоче відчути себе офісним працівником. І мені здається, грати в неї будуть тільки такі люди. Друга гра вже цікавіша та називається Havalandi. Вона більша та привабливіша. Тут цікавий сетінг, який відкриває перед нами фестиваль повітряних куль, де потрібно знайти найкраще місце, час та кількість куль для запуска. Такі дії будуть приносити переможні очки, які потрібні для перемоги. А от Сімоне Лучіані порадує нас новим хардовим євро, який буде називатись Nucleum. Саме це слово переводиться як ядро, і воно непогано описує те, що буде відбуватись у грі. Уявіть, Саксонія 19 століття. Така собі Ельза фон Фрюенхфельд надає свій винахід королю Саксонії Фредеріку Августу II, який називає Nucleum. Цей пристрій – це ядерний реактор, завдяки якому Саксонія стала одною з центральних держав європейської науки та техніки. Ось після цих подій минуло ціле покоління, і зараз людству необхідно ще більше енергії. А це означає, що потрібно ще більша кількість та масштабність ядерних реакторів. Потрібно ще більше урану, залізних доріг для його транспортування та ліній електромереж, щоб надавати вироблену енергію у міста. Винахідники, інженери та промисловці стікаються до Саксонії та змагаються за лідерство у цій промисловій революції. Отже, гравці будуть виступати у ролі промисловців, які будуть розвивати свої компанії, зводити будівлі та забезпечувати їх живленням. Звісно, будуть контракти, цілі та асиметричні технології у кожного гравця, які можна буде розблокувати у процесі гри. Все це дуже класно, але є одне питання. Хіба обов'язково робити всі хардові євро з таким візуалом, щоб він або був вирви око, як тут, з цим отруйним зеленим на полі, або занадто темним і безбарвним?
Так, я розумію, що зелений тут не просто так, він через уран, але все ж таки можна було б зробити його трошки м'якіше. Ну і як ви помітили, у гри багато схожого з греблею. Тож будемо сподіватися, що ця гра буде, якщо не кращою за неї, то хоча б на такому ж рівні, як і гребля. Елізабет Харгрейв, авторка гри Крила, також порадувала новою грою, яка називається Undergrove. Гра знову про природу, тільки на цей раз не про птахів, а про гриби та дерева. А точніше про їх співіснування. Ви будете грати за псевдоцуга Мензіса, або за псевдоцуга Тисолиста, або Дугласія Тисолиста. І це не якийсь там маг з Гаррі Поттеру, це звичайне хвойне дерево. Так, у грі ви будете грати за дерево, яке будує симбіотичний зв'язок з грибами та використовує їх для годування своїх саджанців. Якщо чесно, коли промовляєш це вголос, здається, що розповідаєш про якийсь горор. Це буде середньої складності євро, яку компанія AEG випускає на Кікстартері. І ось таким нехитрим способом ми дійшли до краудфандингових платформ. І по-перше, хотів би розказати вам про Cyclades Legendary Edition, компанія якої вже завершилась на Kickstarter і зібрала більше 1 мільйона 176 тисяч доларів, що дуже крутий і великий результат. У грі обновили оформлення, зробили модульне поле та додали деякі доповнення одразу в коробку, ну і звісно додали трохи нового контенту. Проте це все ті ж кіклади, які до українського ринку поки так і не добрались. Ну а тепер трохи про комп'ютерні ігри на столі. Call of Duty The Board Game. Компанія з такою назвою буде тривати на Кікстартері ще приблизно 2 тижні. І як не дивно, хоча це супер популярна франшиза, проте пак на двох гравців можна отримати всього за $50, а на 4 гравців за $100. Ну і звісно, є можливість витратити всі гроші світу на доповнення та інші кікстартерні штуки. Гра використовує механіку програмування дій. Кожен гравець в закриту вибирає послідовність різних дій. Потім гравці одночасно відкривають свої ширми та починають рухатись. Якщо гравці будуть у зоні прямої видимості один одного, то почнеться бій. Зони видимості відзначені лініями на полі. Бій буде відбуватись за допомогою кубів. Самі кубики будуть трьох кольорів та будуть відповідати за нанесення пошкоджень, ухилення та, звісно, прицілювання. У доповненнях вже будуть нові картки, бійці та навіть режими. Наступна гра з Кікстартеру називається Bear Mountain Camping Adventures A Race of the Top. Оце так назва. Це гра-гонка з механікою побудування колоди і не одної, а одразу двох. На цьому розробники роблять особливий акцент. Дві колоди – це довольно незвично та цікаво. У грі потрібно першим зійти на гору. Проте на шляху до вершини гравці будуть розбивати намети та збирати різні ресурси, аби просуватись далі. І чим далі гравці будуть просуватись, тим складніше буде знаходити потрібні ресурси. Це цікаве сімейне євро з гарним оформленням та цікавою тематикою. Переходимо до ринку України та подивимося, що там вже в вільному продажі.
Піктоманія від Lord of Boards вже в продажі. Гра, у якій треба малювати на швидкість, виконуючи своє завдання, а потім інші гравці будуть намагатись зрозуміти, що ж ви там намалювали. Від Ігромагу у продажі з'явилась Fuse. Це real-time гра, кожна партія якої буде тривати не більше 10 хвилин, тому що там 10 хвилин у реальному часі дається, а задача гравців – знешкодити бомби на космічному кораблі. Від Woodcat у продаж поступили Нідавелір, гра на збір сетів у сетінгу фентезі з гномами та драконами. Лист та ліс Дует – це друга частина гри Лист та ліс, тільки тут ви будете грати не один проти одного, а у дуеті проти гри. Та гра Тено – простий картковий філер у сетінгу феодальної Японії. Також Woodcat повідомили, що готовий наклад нових хронік Мегаполісу і що навіть зараз вони можуть замінити ваші ігри поганої якості. Тож, якщо у вас саме така версія хронік Мегаполісу, то звертайтесь до видавництва. iGames нарешті привіз в Україну новий ковчег та сяйво. Перша – це велике комплексне євро на розбудову власного зоопарку. А друга – Сяйво – нескладна гра з цікавим візуальним оформленням про пошук світла. Розум же вийшов на ринок зі своєю першою грою у якості видавця. Концепт, наразі її вже можна купити. Незвична гра на асоціації. А от від Планети ігор у продажі з'явилась Obscurio – це напівкооператив зі зрадником, у якому потрібно вибратись із чарівної бібліотеки. Ну а у Гікача вийшло у вільний продаж Володар Перснів Пригоди в Середзем'ї. Велика, доволі дорога кооперативна гра з електронним застосунком, де гравці будуть намагатись вижити у світі Володаря Перснів. Це всі ігри, що з'явились у продажі за останні тижні. А тепер я розкажу вам про нові поточні передзамовлення та майбутні передзамовлення, які будуть дуже скоро. Ну, ми на це дуже сподіваємось. На наступному тижні почнеться передзамовлення на гру El Grande від Feelindigo. Нагадаю, що це гра, якій більше 30 років і яка у далекому 1996 році стала кращим ареоконтролем. І зараз El Grande вийде з новим оформленням, з новими правилами, новими дерев'яними компонентами і картками та двома міні-доповненнями. Нове регентство або регентство <laughs> та мінливі сили. Також Feelindigo планує передзамовлення на Кам'яний вік. Воно планується на другий тиждень вересня. Тож, якщо ви хочете передзамовляти ці ігри, то у вас є ще трохи часу, аби відкласти свої грошенятка. А ігри очікуються в Україні на кінець вересня, так що довго чекати після передзамовлення не треба буде. Ігромаг запустив передзамовлення на Космічний контакт, ну або ж Cosmic Encounter, як він називається в оригіналі. Це вже теж класика настільних ігор та, звісно, золота жила для ігромагу, бо доповнення локалізувати не перелокалізувати. Гра, де кожна раса асиметрична, точно варта вашої уваги. І передзамовлення зі знижкою буде тривати до 29 серпня, тож час, щоб передзамовити, точно ще є. Ну і звісно, грішно було б не згадати про греблю від Woodcat.
Про саму гру я говорив вже доволі багато. Також на нашому каналі є на неї огляд, а на каналі Woodcat є номограйка від нас з Ванею. Тож, якщо ви ще не дивились це, то треба це дуже терміново виправляти. Це хардове євро про будування гребель можна буде передзамовити до 23 серпня. А пам'ятаєте, як ми на нашому каналі одним із перших розповідали про видавництво «Розум» та про їх локалізації? Так, гарний час був. Так от, про перші їх ігри у продажі ми вже розповідали, і зараз ще я розкажу про їх передзамовлення. Marvel Zombies – опір супергероїв. Зараз можна передзамовити. Нагадаю, що це спрощена версія зомбіциду. І спрощена не означає, що вона простіша у правилах, вона просто менша, дешевша та доступніша. Передзамовлення з максимальною знижкою буде тривати десь до 21 серпня, а сам наклад гри очікується видавництвом також у серпні. Тож чекаємо. Ну от ми добрались до Гікача нарешті. Цей видавець за останній час розповів дуже багато цікавого. Наприклад, 8 серпня стартувало передзамовлення на другий наклад «Війни персня». Гра очікується у вересні. А саме це міні-передзамовлення триває до 21 серпня. Також видавець поділився, що всі доповнення до гри вже в роботі, і українською їх можна очікувати у наступному 2024 році. 9 серпня ж стартувало передзамовлення на невеличку гру Картавентура Лхаса. Сама по собі гра – це такий незвичний пригодницький кооперативний квест, у якому різні варіанти закінчення історії. Гра проходить за допомогою карт, на яких є вся необхідна інформація та декілька дій на вибір гравця. Читаєте інформацію на карті, вибираєте дію та дотримуєтесь вказівок на карті. Конкретно у цьому сюжеті ви відправитесь до Тибету у ролі французького воєнного кореспондента, щоб знайти письменницю Олександру Давід Неель та написати про неї статтю. Сама гра очікується вже у вересні. Але це ще не все. Також Гікач перекладає і три інші сюжети у серії Картавентура. Вони називаються Вінленд, Оклахома та Караван. Вони очікуються вже у наступному році. Сподіваюсь, всі правильно назвав. І це всі актуальні передзамовлення. Тепер перейдемо до найцікавішого – анонсів нових локалізацій від видавництв. І перша локалізація, про яку я хотів би розповісти, буде Tiny Epic Vikings. Це буде перша гра з серії Tiny Epic, яка буде локалізована українською. Найцікавіше, що локалізацією цієї гри займається Артем з каналу Beaver Games разом з магазином та видавництвом Ігрокіт. Я дуже радий за Артема, він вибрав дуже прикольну для локалізації гру. Серія Tiny Epic нараховує у собі 13 ігор. Ну, це я нарахував, може їх більше. Ці ігри славляться тим, що у невеличкій коробочці вміщується дуже багато елементів. В цілому це Area Control, в якому гравці будуть очолювати клани вікінгів, які протягом трьох епох будуть боротися за землі. Гравці будуть будувати, досліджувати, збирати та обмінювати ресурси та, звісно, воювати один з одним.
Переможе той, хто в кінці третьої епохи набере найбільше переможних балів. Передзамовлення можна очікувати вже дуже скоро, можливо, навіть у цьому місяці. Feelindigo анонсувала локалізацію гри «Кольоровий монстрик». Це гра для маленьких діток від 3 років, і це перша така гра у Feelindigo в каталозі. Гравцям у грі потрібно буде допомогти монстрику зрозуміти свої почуття. Дітки будуть розповідати про те, як вони відчували ті чи інші емоції. Це буде допомагати їм правильно підібрати емоції для монстрика. Гра має виховну та терапевтичну дію, і у першу чергу Feelindigo планує забезпечити грою спеціалізовані центри по роботі з дітьми, а вже після цього запропонує гру магазинам. Гру вже привезли в Україні і наразі видавництво робить малу локалізацію, тобто додає у коробку правила українською. Ігромаг заявив, що локалізує новеньку цікавеньку євро під назвою Тілетум. Це чергова євро Сімоне Лучіані, а разом з ним автором гри є Даніеля Таскіні. Гра вийшла у 2022 році, тобто це доволі нова гра, проте вона вже встигла побути номінантом декількох нагород на кращу гру року та кращу хардову гру року. Тілетум перенесе гравців у часи раннього відродження Європи. Гравці у ролі купців будуть мандрувати від Тілетума, це, до речі, сучасний Тілт у Бельгії, до Венеції. Головна ціль у грі – укладати торгівельні угоди та розвивати власну справу. Збирайте ресурси для контрактів, вкладайтесь у будування соборів, беріть участь у ярмарках та боріться за прихильність знатних родин. Звісно, що ще там робити? І все це ви будете робити за допомогою чого? Правильно, кубиків. Так, куди ж класичне євро та й без кубиків? Хоча я чув думку, що євро на кубиках – то не євро. Ну, для когось, можливо, це і так. Мені особисто такі ігри дуже подобаються. У гри є приємний, хоча і простий візуал, гарні компоненти, цікава механіка з колесом дій, куди викладаються кубики на початку ходу і звідки гравці будуть їх брати для виконання відповідних дій. Так що для любителів сухих євро гра точно підійде. До речі, як ви могли помітити, це гра серії Т. Це означає, що таких ігор багато. У цю серію також входять ігри Теотіукан, Трісмегіст, Техену, Тавантінсую, Табанусі, Теракотова армія, хоча там інші дизайнери, але видавець той же, і Цолкін. Хоча офіційно Цолкін не вважають одним з представником цієї серії, тому що там інші видавці. А от автори ті самі. Ось така петрушка. Перейдемо далі. Також на сайті Ігромагу з'явилася інформація про декілька цікавих проєктів. Перший з них – це доповнення до гри Левада, яке називається «За течією». Це доповнення додає у гру нове поле. До речі, дуже гарне, скажу я вам, поле. Та більше 80 карт, які дозволяють краще дослідити флору та фауну в водоймах озер та річок світу Левада.
Ще з'явилася інформація про гру «Не ходи сюди». І як можна здогадатись з назви, це гра горор. Швидкий картковий горор, де ви у ролі дітей, які заблукали у таємничому будинку, будете його досліджувати. Протягом гри гравці будуть заходити в кімнати, обирати карти, активувати різні властивості та намагатись отримати найменшу кількість проклять в кінці гри. Партія у гри закінчується, коли всі карти прокляття розібрані, а перемагає гравець з найменшою кількістю цих карт. І ще один цікавий проект, анонсований видавництвом, має назву «Місто щастя». Гра представляє себе сімейну містобудівну стратегію, де гравці будуть будувати своє місто та намагатись робити щасливими його мешканців. Це також не дуже велика карткова гра, де гравці будуть купувати собі карти на руку та потім викладати їх перед собою, тим самим будуючи своє місто. Видавництво Woodcat анонсувало локалізацію гри Kites. Це швидка кооперативна real-time гра, де вам потрібно за відведений час утримати повітряних зміїв. У кожного гравця буде свій пісочний годинник, і от гравцям потрібно буде розіграти всі карти повітряних зміїв з колоди до того, як у когось з гравців закінчиться час. Останнім часом real-time ігри набирають дуже велику популярність, і це добре, бо зазвичай вони швидкі та динамічні, а цього інколи не вистачає у настільних іграх. iGames локалізують гру Плем'я. В оригіналі вона називається Елава. У цій грі гравцям потрібно буде збирати своє доісторичне плем'я, збираючи необхідні речі для його розвитку. Знову ж, це невеличка карткова гра з гарним візуалом та жетонами, які будуть виступати у ролі різних ресурсів, які і будуть збиратися гравцем. Гра з'явиться у продажі через кілька тижнів разом з паперовими океанами. Видавництво «Розум» анонсувало локалізацію гри «Острів динозаврів», де гравці примірюють на себе роль менеджера динопарку і будуть намагатись побудувати найкращий парк серед усіх гравців. Логічно, як завжди. Переможе у кінці той, хто набере найбільшу кількість переможних очок. У грі можна обирати різні стратегії отримання тих самих очок. Ви можете або будувати багато атракціонів та тримати звичайних маленьких динозаврів, або тримати великих динозаврів, які приносять багато проблем. Тут ви будете займатися не тільки цим, а ще й дослідженням, покращеннями існуючих лабораторій, купляти нові будівлі та наймати спеціалістів. Також у грі ви будете виставляти своїх робітників та, звісно, приймати відвідувачів зоопарку. І сподіватися, що вони покинуть ваш динопарк живими та здоровими, а не частинами. А от у наступній локалізації вже немає динозаврів, проте є електроенергія. Дуже багато електроенергії, яку гравці будуть видобудовувати та використовувати. Зараз я маю на увазі, звісно, гру Power Grid, над якою Розум наразі працює. У грі потрібно очолити одну з компаній, яка буде купувати різні електростанції, виробляти електроенергію та постачати її у міста США, ну або Німеччини.
Саме це буде основною метою гри – підключити якомога більше міст до своєї мережі і поставляти в них енергію. Гра з цікавими механіками та в цілому простим та зрозумілим ігровим процесом. Тому для любителів євро вона точно підійде. Game 7 Days анонсував гру з цікавою назвою Village Pillage. Це гра на одночасний розіграш карт. Гравці повинні вирішити, які карти вони будуть розігрувати для гравця справа та зліва від нього. Аби виграти, необхідно зібрати першими три реліквії. Реліквії треба буде купувати за ріпи. Так, вам не почулось. Реліквії купуємо за ріпи. Взагалі, у грі ріпа – це основна валюта, як би це не дивно було. Гра проста, як камінь, ножиці, папір. Треба попередньо вгадати, які карти будуть викладати супротивники, та викласти такі карти, які нейтралізують їхні карти. Ось і все. Ще одна гра від Game 7 Days – Ваальбара. І це знову карткова гра. Тут у гравців буде однакова колода з 12 карт, якою вони і будуть грати. Цими картами гравці будуть збирати собі інші карти земель, які будуть приносити їм переможні очки. Розіграш карт тут дуже схожий на розіграш карт у нещодавніх прадавніх історіях від Ігромагу. Ось. Ну а тепер до новин від Гікача. Почнемо з доповнення до карткової війни персня, яке називається «Проти тіні». Це доповнення додає у гру кооперативний та сольні режими гри. І, звісно, разом з цим у грі йдуть карти ботів фракцій тіні та карти нових локацій. Ну а далі підуть настільні рольовики від Гікача. Перший з них це Flabbergasted. Вона занурить вас у 20-ті роки минулого століття. Це гумористична рольовка, у якій є особлива система натяків. За допомогою очок натяків гравці зможуть без зайвих перевірок спрямовувати сюжет у певному потрібному їм напрямку. Дуже незвичний сетінг приваблює, тому чекаємо і будемо пробувати. Тим паче, що наразі Гікач її перекладає. Наступна система Color My Quest розрахована на спільну гру з дітьми. Особливість її – це прості та незвичні правила, тому що тут гравці будуть розфарбовувати, вирізати та склеювати елементи прямо з самої гри. У грі герой не може вибути із неї, і це дуже добре, як для дитячої гри. До речі, це анонс локалізації, тому чекаємо більше подальшої інформації від Гікача. Ще одна дитяча рольова гра «Маленькі пригоди» майже готова до друку. Гра розповідає про повсякденні події, з якими стикаються дітлахи, а також про епічні пригоди групи героїв, які вирушають досліджувати безмежний світ. Гра вже на фінальному етапі верстки, тож будемо очікувати її дуже скоро. Шалені світи пригодницьке видання вже перекладено і зараз триває редактура тексту. А от по системі Cyberpunk Red першим буде локалізовано саме аналогічний буклет швидкого старту, робота над перекладом якого вже розпочалась. Сам же буклет можна буде безкоштовно скачати з сайту Гікача. Поклик Ктулху базовий набір ювілейне видання вже перекладений і знаходиться на редактурі та верстці. Вміст цього набору такий. Перше. Сам на сам із вогнем. Це соло-пригода, покликана познайомити гравців з основними механіками системи, так сказати, зсередини.
Друге – вступні правила. Ну, логічно, це базові правила рольової системи, що знадобляться для гри за стартовими сценаріями. І третє – це буквожер та інші пригоди. Тут три сценарії, що розраховані на новачків. Також хотів би нагадати, що Ігромаг та Kilo Games зараз проводять безкоштовні ігротеки. Так що, як завжди, залишаю посилання на них у описі. І ще, чи пам'ятаєте ви таку гру «Місто Шкереберті», яку видає Розум? Так от, у спільноті гравців нещодавно було обурення через те, що ілюстрації до цієї гри малювала росіянка. Розум, як виявилось, цього не знали і вийшли до спільноти з таким опитуванням. Що зробити з цією локалізацією? Не випускати її зовсім, або ж прибрати ілюстраторку з титрів і не платити роялті. За другий варіант було набагато більше голосів, тож гра все ж таки вийде просто без згадування ілюстраторки. Ну а на цьому на сьогодні з новинами все. По рекомендації тижня у цей раз давайте так. Не ми вам рекомендуємо гру, а ви нам. Тож пишіть у коментарі, що б ви нам порекомендували пограти, і у наступному відео ми оберемо одну з таких ігор і розповімо про неї у рекомендаціях. Ось так що пишіть, ми будемо читати і грати. Ну а перед завершенням ми дякуємо нашим підписникам на Buy Me a Coffee, серед яких Назар Паруна та Костянтин Захарчук. Дуже вам дякую. І нагадуємо, що ви також можете стати спонсорами нашого проекту. Це нас дуже тішить та дає змогу розвиватись. Так що на Buy Me a Coffee є посилання у описі, ну а також на саму банку. Ну і звісно, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на цей канал та тицяйте на дзвіночок, аби не пропустити чогось там новенького. І підписуйтесь на наш телеграм. Всім пока!